Всім привіт! Це знову барахолочка. Нагадую правила замовлення. Вам сподобався товар. Ви надсилаєте фото Viber, якщо він є в наявності, оплачуєте, на наступний день товар відправляється до вас. Доставка йде Укрпочта та Нова почта. Наложеного платежу немає. Так, ось такий номер для замовлення Viber. Ну і починаємо. Так, скло защитне на телефони до 23-го року. Samsung, iPhone, Redmi. Далі чохли. Чохли на телефони там різні. Коротше, йдуть Redmi, iPhone і Realme. Такі зараз чохли є в наявності. Чохли по 50 гривень. Ці скло йде також по 50 гривень. Далі є апарат, що робить пленку фірми Скло, абсолютно новий, там майже там, ну, хай штук 100 пленок зроблено на ньому, все, він новий. Абсолютно коштує 7 тисяч гривень. Далі. Є у нас іграшки, іграшки йдуть на вагу. Іграшки по 400 гривень за кілограм. Я показую, які є іграшки, а ви на ціни не дивіться, то ціни старі. Ну, зараз все по-новому. Тобто він йде на вагу. Ну, ігрушки не важкі, самі розумієте. Тут є танчик, ось такий набор, ось такий, такий. Я все розклав, щоб було видно. Є біта, є ось таке для дівчаток. Не знаю, що це саме, ну це для дівчаток. Так, є ось тут ось така ось гоночна тачка, трансформер. Так, оце йде поштучно, 70 гривень і по 40 гривень за штучку. Так. Ось такі іграшки є. Кому цікаво, 400 гривень за кілограм. Далі. Є у нас ось такі штуки. Це чохли для AirPods, різні бокси, та йдуть на смарт-годинники. Все йде по 15 гривень за штучку. Так. Далі. Є ось такий бокс з канцелярії. Він коштує 200 гривень. Там от все йде от так навалом. Такий бокс. Все разом коштує 200 гривень. Далі. Канцелярія у нас є. Є у нас ручки. Ручки по 5 гривень, о, такі по 2 гривні ручки. Такі тут ручки залишились по 5 гривень. Тобто тут всі по 5, такі всі по 2 гривні за штучку. Карандаши по 2 гривні за штучку. Так, бендик Бендекси, говорю, бліндери 4 гривні. Так, є ось така штука 35, така 80, така 75. Тетрадки, це звичайна лінія 3 гривні, коса лінія 3 гривні за штучку. Так, є степлери ось такі 90 і 20. Лінійки всі по 5 гривень. Резинки, затирачки або як вони там по 2 гривні. Є ось така гуаш. Гуаш ота велика 100 гривень, маленька 20 гривень. Далі у нас ідуть, є трохи файлів, А5, А4 і папки. Ну, кому треба буде, пишіть файли. Така пачка 35 гривень, А5, ну вона повна, А4 там не повна, там буде на 20 гривень. І папки ось такі по 5 гривень будуть. Далі є, бачите, скрепки всякі для степлера, для все там по 5, по 7 гривень. Ось таке все. Так, оце у нас канцелярія. Флажки не продаються. Ну, якщо треба, комусь в подарунок покладу. Так, далі. Цей товар йде у нас на вагу. Вага цього товара вказана на цих. Бачите, ось вага. На всіх вага вказана. То не ціна, а вага. Ціна такого товару 750 гривень за кілограм. Так, є ось такі накладки на спину. Вони працюють від сіті. Потім <coughs> набор ось такий конструктор. Фонарики, ліхтарики, верні. Так, ось така бутербродниця. Бокс Фарадея, це як скринька. Туди кладете телефон, ключі або що, і воно не щитує сигнал зовсім. Так, далі є ось така. Це LED лампа. Це у нас чохол під 13 Pro. Це у нас іде соленоїд. Бачите, на якусь кудись соленоїд іде. Тапалка для Тіктока. Ось це тример, бачите, удлиненний. Потім для загоювання ран від укусів. Це у нас іде, щоб ногті стачувати. Ну, края закруглять там. Це у нас GPS-трекер автомобільний, картрідер. Це також іде міні-бритва. Ну, така походна, хто швидко заростає.
Так, це підставка під смарт-годинник Samsung, лампочка. І ось тут дві лампочки на прожектор, діодні. Так, ось такі ліхтарики. Це накладні ногті для собак. Ну, у кого вже старенька, шліфує по асфальту, оце ось нормально буде. Якраз на зиму наклеїть. Так. Далі. Це у нас переходник під магнітолу для авто, для Opel. Получається. Ось, бачите, вага його. Так, це у нас іде якийсь переходник під гірлянду з пультом. Все. Так, це у нас іде типа LED зеркало. Ну, воно не зеркало, це світильник. Дуже гарно світить. Він працює від 12 вольт. Я під павербанк підкидав, ну, світить гарно. А, вага його, зараз скажу вам, вага його ось 638 грамів. Так, оце на батарейках з пультом. Вага там його 250 грам. Далі. Клавіатура. Ось вага. І ось така клавіатура. Це така важка, ну, сучасна клавіатура гарна. Так, оце у нас іде мильниця. Ну, коротше, мило. Це для гаража дуже гарно, якщо руки грязні, щоб локтєва. Тобто локтем, рукою або чимось мило видавили, і нормально руки можна мити, і сам апарат це буде і чистий. Ну, воно як для медицини використовується, так для там приміщення робочого, щоб не мити верхушку завжди. Так, далі у нас іде комплект для цього джойстика і, ну, PlayStation 5, там якісь шлейфи, все, ось це вага його. Далі ось такі гірлянди на 400 лампочок. Потім є ось такий відпугуватель від насікомих, комах, кротів, забивається в землю. Важить він 336 грамів. Так, це кнопки. Два комплекти кнопок для клавіатур. Дуже гарні кнопки. Бачите, які кольори гарні, незвичайні. Так, це для уходу за обличчям. Бачите, його вага. Це у нас іде ось така дуже сучасна, красива розетка і вимикач. Бачите, оп, це ось така розетка і тут сенсорний вимикач. Вага ось така його. Так, світильник підвісний. Ну, для декора гарний. 840 грамів важить. Так, ось холодильник. Він працює як від сети, тобто від 220, так і від автомобіля. Вага його 2 кг. Дуже гарний холодос. Там вміщається 8 баночок, або, бачите, там мороженого накидали. Коли далеко їхати в автомобіль, замечательна річ.
Далі є ось така переноска, ось її вага. Не знаю, для чого така, ну от така ось. Є ось такий рекордер. Це запись телефона. Вага його. Так, ось така бритва у нас іде 458 грамів. І це ось набори LED підсвітлення для цього. Ну, хто там макети якісь робить, це LED підсвітка там така, ну якась інтересна. Далі. Пульт фірми Lowtok. Бачите, його вага. Так, далі. Цей товар у нас іде також на вагу. Ну, вага його, ціна його 400 гривень за кілограм. Так, ось такі стакани у нас ідуть ровно кілограм. Ось така іграшка. Це набор для дрона. Якась посадочна, якісь там чохли, защитне скло. Ну, коротше, набор, кому цікаво буде. Так, вага його зараз не дуже важкий, 600 грамів. Так, для декора ось такий папоротник 400 грамів. Парик Harley Quinn. Ось такі. Це садові світильники на сонячній панелі. Вага їх кілограм. Далі є ось такий чехол, бачите, з клавіатурою, абсолютно новий, важить кілограм. Є ось така, важить 450. І ось такий для iPad Pro 11 інчей 400 гривень за кілограм. Ну, то есть там 400 грамів. Так. Це товари з фіксованою ціною йдуть. Це у нас Fiat Panda і Lancia Delta 3. У кого там такі є авто. Це йде на дворники двигун. Він підходить до моделі 2003-2017 років. Це на Fiat. А для Lancia 2008-2014 рік. Коштує він 1200 гривень. Ну, він в інтернеті набагато більше, він там коштує 3-4 тисячі. Так, є ось такий у нас, це у нас біометричний замок. Бачите, щитує по пальцю. Повністю комплект, ручки, сам замок, все є в комплекті. Коштує весь цей набір 1200 гривень. На вагу він дорожче йде. Ну, то есть вага його нормальна, і тому, якщо я його виставлю на вагу по 750 гривень, він буде набагато дорожче. Тому ціна на нього фіксована 1200. Так, і ось оце товари йдуть також з фіксованою ціною. Далі, ось такі наушники 300 гривень. Ой, бачите, сонце. Оп. Ось такі наушники 300. Такі йдуть у нас 350 годинник. Так, ось такі наушники по 80, такі шнурки по 50 аукси йдуть. Далі ось такі Наушники One More оригінали по 100 гривень. Такі 50 шнурочки. Так, оці два, ну, комплекти окулярів 400 гривень. Це, ну, для того, щоб, ну, ночі їздити, бачите, ну, воно щось не дуже этот, зараз видно. Коротше, від бликів, коротше, це для автомобілістів. Бачите, вони. Коротше, комплект 400 гривень за двоє окулярів. Далі. Йде у нас ось флешки. Є 4 ГБ і 2 ГБ. 4 ГБ коштує 60 гривень, 2 ГБ коштують 40 гривень. Диски CD-R по 20 гривень, такі по 25. Далі ось такі. Є 4 ГБ, 8 ГБ і 16. Тобто 4 60, 8 80, 16 100 гривень. Так, ну на сьогодні все. Дякую всім, хто додивились до кінця. Всім гарного дня. До побачення.